Пробули там 2 місяці. Більше, на жаль, не змогли, тому що дуже хотілося додому. Дитина сумувала за батьком, я сумувала за рідною мовою. Під час повномасштабного вторгнення в Україну, під час війни, садочки державні не працюють. І ми стикнулися з тією проблемою, що дитина призупинилась у своєму розвитку. Всі боялись, всім страшно, але ми не можемо занедбати наших дітей. І тому я розуміла, що маю лишатись в своїй країні і виховувати майбутнє покоління. Ми придбали парти, ми придбали ростові стільчики для нашого центру і ми отримали відшкодування цих коштів. Є різні програми, але це та, яка зробить ваш старт і допоможе вам розпочати власну справу. Грають у ігри, моделюючи життєві ситуації. Лікарня, перукарня, розповідають про професії, потім розвиткові заняття, різання, ліплення, конструювання, моделювання, експерименти, дослідження і досліди. А далі в нас англійська мова, логопедичні вправи.
Мені сподобалось найбільше уроки це всякі експерименти, які ми робимо, тому що це дуже цікаво. Мені подобається все. Ми на заняттях робимо експерименти, малюємо, читаємо, танцюємо. Я мрію про собаку, ще щоб була війна закінчилася, ще щоб дідусь приїхав з війни.